Її, якщо що, навіть так можна робити далі. Oh my God, або ближче. Нам десь ось так, думаю, підійде, потім, якщо що, можна буде поміняти. Ну, це як кому удобно, якщо можна, якщо комусь прикольно так, то окей. Але мені просто ось так от супер. Спочатку прибираємо зелений фон. Для цього беремо оцю волшебну паличку Magic Ball і нажимаємо. Ось так. І тепер беремо тут еластір. Ластик. І ось так от проходимось. Можна було зробити побільше, але я чомусь цього не зробила. Ось так от взагалі можна зробити, і тоді буде набагато легше. Але я цього не зробила. Тепер заходимо сюди і сюди. Все. Тадам-тадам. Переходимо до волосся. Так, зближуємо. Нам потрібно знайти колір волосся моєї ос. Жмакаємо на браш і шукаємо відтінок наших, нашого волосся. У мене ось такий. Тепер заходимо і робимо його трошечки темніше. Десь так буде супер прям. Беремо заливку і оці чорні штучки заливаємо. Ой, блін, не то залила. А! Супер має бути ось так. Тут не чорне, просто трошки темніше нашого волосся. Так виглядає прикольніше. Так, тепер беремо відтінок шкіри. Ой. Моєї ос він такий. І робимо його теж темніше. Трошечки, буквально чуть-чуть. Отак. І ви заливайте, але у мене просто ос, вона соединено везде. І тому з'єднане воно. І тому, якщо я хочу залити, то в мене ось таке. Так нам не потрібно робити. Окей, після цього етапу ми беремо ластик і стираємо тіло. Да, вам не почулось, ми просто затираємо тіло. Ну, зараз такий час. Я зроблю трошечки поменше. Коротше, дивіться, саме головне це зробити обережно. Ось цю от дію.